Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами знову канал Добродій. Сьогодні рівно сто років з дня, коли молоді хлопці, вчорашні ліцеїсти, курсанти та гімназисти дали опір більшовицькій навалі під станцією Крути. А сталося це саме двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З дев'ятої ранку протягом п'яти годин шістсот двадцять українських хлопців відбивали атаку за атакою шеститисячного російського більшовицького війська Муравйова, до яких підтягувались все нові і нові сили. А українським січовикам допомога з Києва так і не надійшла. Тому що загін Петлюри та всі українські збройні формування були змушені приборкувати повстання більшовиків на заводі «Арсенал», яке підняв в Києві Комітет Російської соціал-демократичної робітничої партії. Це і завадило ешелонам з допомогою підійти до Крут. А тепер увага! Російська агресія почалась ще в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а війська Скоропадського лише роззброюють більшовицькі полки і відправляють їх назад додому у Росію. четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Совет народних комісарів Росії оголошує Центральній Раді України ультиматум, у якому вимагає не чинити опір більшовицьким червоногвардійським полкам і не роззброювати їх, а також не пускати козаків на Кубань, які також чинили опір совєтської власті на своїй рідній землі. Лише тоді уряд Центральної Ради зрозумів, що занадто довго тримав нейтралітет, а більшовицькі війська брали українські міста одне за одним. У Харкові був встановлений маріонеточний режим і створена Українська Совітська Соціалістична Республіка, зібрана Українська радянська армія, і з цього часу російсько-українська війна маскується під назвою «Гражданська війна», а Росія начебто стоїть осторонь. Це вам нічого не нагадує? Українське суспільство зовсім було не готове до війни з Росією, тим більше з братським народом, який бореться за власть совєтів, обіцяє землю селянам і фабрики робочим. Усе українське оголошувалось національно-буржуазним, а значить ворожим. Політика соціалістів у уряді Центральної Ради привела до того, що українська армія була ослаблена та деморалізована, а засоби масової інформації взагалі намагалися не згадувати про війну. Та вже через місяць, використовуючи хімічну зброю, більшовики війшли в Київ та вогнем і мечем почали встановлювати совєтську власть. У Києві вбивали всіх, не лише офіцерів, солдат і юнкерів, а й представників української інтелігенції. Будь те викладач, вчитель, лицеїст чи гімназист, або й просто українець. Історія повторюється, якщо не вчити її уроків. Тому пам'ятайте про Крути і шукайте правди. А з вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент.